Доброго дня всім присутнім, доброго дня глядачам нашим. Ми сьогодні в цих стінах Закарпатської обласної військової адміністрації хочемо презентувати наш такий сміливий проект, культурно-патріотичний, як було сказано, тому що, як то кажуть, краса врятує світ, і ми бачимо, як наша краса рятує нашу державу, і ми продовжуємо боротьбу. Наші жінки дуже не просто гарні зовнішньо, це гарна душа, гарне серце, гарна професія. Ми завжди бачимо різних жінок у різних іпостасях, і тому ми вирішили дійсно підтримати таку ініціативу, з якою до нас звернулася наша переможниця і гордість Закарпаття, так як вона у нас є переможниця світового конкурсу краси. І це саме про ту красу, яка не є лише фізичною зовнішньою красою, це та краса, яка дійсно формує світогляд багатьох поколінь. І українські жінки завжди були на такій передовій світових історій. І ми вкотре просто маємо можливість показати і один одному, надихнути інших жінок на такі гарні подвиги, де ми демонструємо свою красу, не лише фізичну, повторюсь, але і ту, яка спонукає боротися за наше майбутнє наших чоловіків, яка спонукає наших дітей до розвитку. І сьогодні ми в такій гарній компанії, де є дуже різні жінки, і за честь те, що ми працюємо разом з військовими, тому що не дуже багато уваги приділяється жінкам, військовослужбовцям, порівняно з тим, як всі привикли говорити військові, чоловіки. Звісно, останнім часом уже більше воно так і захисниці, і захисники, але все рівно цього разу ми вирішили акцентувати саме на тих сильних жінках, які тримають фронт і в прямому, і в переносному значенні. І тил, і фронт, і все. Не буду довго затримувати слова. Зараз кожен з нас трошечки більш детально про своє розкаже. Передаю слово Наталі.
Доброго дня.
Давайте фуражку.
Доброго дня, шановні присутні та глядачі. З гордістю представляю наш проект «Міс та Місіс Закарпаття», адже це не просто конкурс краси, а це джерело для натхнення, це ковток свіжого повітря для наших жінок, які кожного дня важко працюють, кожного дня тримають на своїх плечах важкий тягар сьогодення, справляються з усіма труднощами, які зараз є в житті кожної української жінки. І в свою чергу хочу сказати, що в нас країна найгарніших і найсильніших жінок. І цей простір – це для натхнення, для вшанування, для того, аби дати цим всім жінкам ковток свіжого повітря. Цей проект про життя, про живих нас жінок, справжніх, гарних, достойних, сяючих жінок, жінок, які дають цьому світу життя, і жінок, які дарують цьому світу натхнення. Адже конкурси краси – це не тільки гарна глянцева обложка, це в першу чергу добрі справи, це в першу чергу благодійна велика робота потужна. Тому ми своїм конкурсом в першу чергу в нас на меті зібрати кошти для нашої 128-ї гірсько-штурмової бригади, допомогти нашим захисникам, таким чином подякувати їм за все, що вони роблять для нас, за те, що вони захищають нашу свободу, вшанувати їхніх жінок, адже наш конкурс відкритий абсолютно для всіх. В нас в цьому проєкті цього року можуть приймати участь як молоді дівчата, так і дорослі жінки. В нас є багато різних категорій, в категорії міс та в категорії місіс. І абсолютно немає ніяких обмежень. Ми не вимірюємо красу ні кілограмами, ні сантиметрами, ні роками. Кожна бажаюча жінка, яка може і має що донести цьому світу, може поділитися частинкою свого внутрішнього сяйва та зробити щось добре і потрібне, може прийняти участь в нашому конкурсі. Перше, що виникла яка в нас ідея, що міс глядацьких симпатій в нас це один із основних титулів, адже міс глядацьких симпатій обирає народ. Вона в нас буде обрана на основі кількості донатів на гірсько-штурмову 128-му бригаду. Буде створений рахунок, де кожна людина, яка захоче таким способом виказати свою симпатію тій чи іншій учасниці, буде донатити з номером учасниці. І та учасниця, яка набере найбільшу кількість суми у донатів, та й буде міс або місіс Закарпаття глядацьких симпатій. І це є один із найважливіших титулів.
Обов'язково кожна учасниця в цьому проєкті буде мати завдання створити свій власний благодійний проєкт, адже в наш проєкт будуть приймати участь дівчата, жінки, які приїхали зі сходу країни, з півночі, з півдня і інтегрувалися тут, які розпочали, перезавантажили своє життя з нуля, приїхавши сюди з однією сумочкою речей і розпочавши свою справу, і вони також хочуть гучно і голосно заявити про себе на всю область, на всю Україну. Тому обов'язково кожна учасниця буде мати свій власний благодійний проєкт, ми будемо сприяти та допомагати. І та учасниця, яка буде мати найсильнішу історію, найсильніший проєкт, найвдаліший, буде переможницею, буде міс Благодійність. У нас будуть багато титулів, жодна з учасниць не буде обділена увагою та не буде поза кадром. Всі, хто будуть приймати участь в нашому проєкті, це будуть жінки з великою історією на всю Україну. Неодноразово до мене зверталися з національного конкурсу «Міс Україна» з проханням провести конкурс, адже всі інші області нашої країни активно проводять конкурси, і це є факт. До цього часу ми не наважувалися, адже ми вважали, що це не на часі, і дуже було важко прийняти це рішення. Але на сьогоднішній день є купа запитів саме від жінок. Ну коли ж відбудеться? Чому ні? Для нас ми вкладаємо в цей проект душу. Ми хочемо, щоб цей проект став максимально добрим, максимально світлим. Це проект про добрі справи, це проект про справжніх, достойних, гідних жінок, яких ми будемо показувати, транслювати і розказувати про кожну історію кожної. Ми відкриваємо ряд кастингів. Це буде 7 кастингів. Перший починається в Ужгороді і останній закінчується в Ужгороді. 19 липня відбудеться перший кастинг в облмуздрамтеатрі. Облмуздрамтеатр є нашим співорганізатором, адже облдержадміністрація допомагає та підтримує наш проєкт. І кожний наш кастинг – це буде івент, на якому будуть проводитися збори на нашу 128-му гірсько-штурмову бригаду для закупки дронів. Це в нас є обов'язковою програмою нашого заходу. Тобто наш проект – це не просто про красу, про гарні сукні, про гарних дівчат в купальниках. Наш проект – це про сильних жінок, які творять добро, які своїм сяйвом освітлюють цей світ і роблять його на краще, які надихають всіх на добрі справи. Тому я запрошую, щиро запрошую абсолютно всіх, в кого є бажання, в кого є амбіції. Я хочу бачити всіх різних, різних жінок з різними історіями. Я дуже радо запрошую до нас приєднатися до нашого проекту, підтримати, і разом ми зробимо набагато-набагато більше.
А також, в свою чергу, я хочу передати нашому творчому натхненнику слово Роксолані Новак, тому що без її участі в цьому конкурсі красоти було би, напевно, набагато менше. Тому Роксолана Тарасівна зараз нам розкаже про те, як вона надихається, тому що в неї також малесенька дитинка, і вона встигає все, і живе цим проектом, і має таку, знаєте, ініціативу добровільну. Тому, Роксоланочка, розказуй нам.
Дякую за таке представлення. Всім доброго дня. Вже багато було сказано. Єдине, що хотілося б доповнити, це те, що для мене честь бути співорганізатором даного конкурсу. Це не просто конкурс, це масштабна подія нашого краю. Це культурний проект про наших жінок для підняття морального духу наших жінок. Тому що в реаліях наших в воєнний час тепер жінки тримають майже 4 кути на собі, поки наші чоловіки боронять нашу країну. І ми, звісно, хотіли би підтримати цих жінок, показати їх, їхню силу, їхню глибину їхньої душі. А через костюми, через наші виходи, я впевнена, нам вдасться це продемонструвати, оскільки всі виходи наших учасниць будуть в дизайнерських речах від наших українських дизайнерів, які зараз проживають дуже нелегкі часи. В декого розбомбили бомбами цехи, люди не мали можливості як працювати, але вони відшивають ті колекції, і ми обов'язково презентуємо на нашому конкурсі роботи наших українських дизайнерів. Тому запрошуємо всіх наших дівчат, жінок, бажаючих, тих, які давно хотіли б взяти участь в такому конкурсі, але не було такої нагоди у них, тому що завжди є якісь ні або не на часі, то нехай це буде знаком для тих, що саме зараз заповнюйте заявки в нашому конкурсі. Ми радо будемо бачити вас на кастингах. Кастинги будуть проводитися скільки кастингів?
7 кастингів буде, в кожному ОТГ буде кастинг проведений, в Ужгороді буде проведено кастинг 2 рази.
7 кастингів. Угу. Тож ми чекаємо на вас. Завжди знайдеться привід, чому ні, але скажіть собі так, ми на вас чекаємо. Фінал конкурсу буде проводитися в драматичному театрі. Це дуже символічно, тому що ми ж ходимо на вистави, ми ходимо в кіно, в театри, культурно збагачуємось, ходимо в галереї. Тому ми розраховуємо на підтримку нашої області, наших краян, не на хейт і негатив, а ми розраховуємо на ваше розуміння, підтримку, любов і повагу. Тож до зустрічі на кастингах.
Так, залюбки передам слово нашій представниці військових, і пані Ольга розкаже більш детально про участь жінок не лише в армії, а і у буденному житті, і саме ту роль жінки, яка несе на собі тепер найбільше відповідальності і найбільший тягар, тому що жінка-військовослужбовець – це жінка реально на чотирьох кутах, і ще десь і зверху, і знизу, і не лише психологічно, а й фізично має підтримати всіх і ще й себе саму. Тому, будь ласка, скажіть.
Звичайно. Ну, <laughs> я трішки, ну, не готувалася, але скажу в першу чергу від себе, що, ну, да, я дійсно військовослужбовець, я жінка військовослужбовця, і у нас така, ну, чуть-чуть про себе розкажу, і, напевно, у нас у всіх жінок дуже схожі історії, тому що, ну, я в шлюбі 27 років. З 14-го року у мене чоловік воює, і я, ну, вся родина тримається на кому, ну, як ви кажете, на жінці. Тобто мої діти, у мене троє діток, син також уже військовий воює, дорослий, 26 років йому буде. І двоє в мене двійнят, хлопчик і дівчинка, підлітки, яким по 16 років, з якими також дуже важко.
Це вражаюча історія.
Ну, тобто ми з чоловіком з 15 років разом, тобто ми пройшли всі етапи цього, ну, в житті від курсанта до, вірніше, від лицеїста, курсант, далі служба у Львові, далі служба...
Пані Ольга, розказуйте нам, будь ласка, не сусідці.
А, хорошо, <laughs> хорошо. Далі служба...
Тому що ми вам вухо пишемо.
А, хорошо. Далі служба в Мукачево, Сонячному. Ми переїхали, і, ну, 14-й рік війна, зрозуміло, чоловік убуває в район виконання завдань, я з дітьми справляюся тут. Періодично так само їжджу в район виконання завдань. Ми працюємо там з хлопчиками, які виходять з позиції, та як я офіцер групи психологічного супроводу та відновлення, ми їм допомагаємо відновлюватися і так далі. Тобто у нас всі жінки, всі задіяні, всі, ну, постійно працюють і завжди у них виходить, що вони в основному самі. Всі трудності, ну, не трудності, всі буденні тяготи якось переносять.
Буденні випробування.
Знаходимо мотивацію в чому, напевно, ну, наприклад, я в спорті, так само, коли допомагаю людям, хлопцям, коли з ними спілкуюся, ну, коли бачу результати, що їм краще. Для мене це вообще, ну, взагалі кращого не може бути тоді настрою. І, ну, я трохи <laughs> нервую, я не готувалася. А в основному у нас дівчата всі дуже гарні, всі працюють в своєму напрямку. У нас є багато кухарів жінок, є багато психологинь жінок, є також багато жінок, які працюють в тилу, теж виконують свою роботу. І думаю, що вони будуть раді і з радістю приймуть участь у цьому конкурсі і покажуть, що вони сильні, що вони є також тилом для своїх чоловіків, також роблять корисні справи для нашої держави.
Дякуємо гарно, дуже натхненна історія. Ще скажу таке, що коли почалась війна, було дуже багато спілкування з різними військовослужбовцями, багато формувань саме тут проходило деякі навчання. І час від часу кожен казав, а ви не хочете піти в армію, а ви йдете в армію. І для мене було дивно на той час відкрити для себе, скільки багато жінок дійсно служить в армії, лише через деякий час їм приділили належну увагу і заакцентували на тому, що дійсно жінки в армії – це досить велика складова. І, до речі, дуже гарно би було зробити, можливо, організатори і планували такий мілітарі вихід, тому що форма підходить всім. І рано чи пізно треба її бодай приміряти.
І можна ще додати, що вони дійсно надихають чоловіків, тому що жінка – це краса,
Дякуємо вам гарно. Так.
Це натхнення.
і чоловік надихається нею і творить чудеса. <laughs> Так що заради жінок вони готові на все, і тому в армії і одружуються, і народжуються діти, далі життя продовжується, і всі ми живемо і радіємо, що ми живі, здорові, і всі очікуємо перемоги.
Дякуємо.
Саме цим проектом ми хочемо продемонструвати і підняти бойовий дух нашим захисникам, щоб вони гордилися своїми жінками, гордилися своїми доньками, гордилися своїми матерями, які будуть приймати участь. Адже в нас немає зовсім ніяких обмежень до прийняття участі від 18 років і до... немає в нас обмежень вікових абсолютно, тому що в нас є багато категорій, тому ми запрошуємо абсолютно всіх до участі і хочу наголосити, що жінки, доньки, сестри та у кого члени сім'ї знаходяться зараз в гарячих точках і знаходяться
Приналежні до військової тематики.
так, вони абсолютно безкоштовно в нашому проєкті. Організація бере на себе повністю всі витрати, абсолютно всі. Тобто ми запрошуємо в першу чергу жінок, дівчат, гідних, достойних, в кого є наміри змінити цей світ, поділитися добром, зробити добрі справи, а також продемонструвати, якими є гідними і достойними наші жінки. Також хотіла зазначити, що в нас є договір про співпрацю з Міс Україна. Автоматично Міс Закарпаття стає учасницею національного конкурсу краси Міс Україна, що підвищує наш статус. 15 листопада у нас відбудеться фінал нашого конкурсу в облмуздрамтеатрі, де головним родзинкою нашого, скажімо так, заходу, хедлайнером буде наш народний артист України Степан Гіга. Адже ми хочемо продемонструвати, що таке Закарпаття, що таке краса по-закарпатськи, які в нас гарні жінки, всі дівчата, які в нас народилися, жили тут, які приїхали до нас, стали нашими, озакарпатилися, як то кажуть. Ми будемо показувати весь спектр життя сьогодення в Закарпатті для всіх, абсолютно для того, щоб продемонструвати, наскільки ми змінилися, наскільки ця область об'єднала всю Україну, наскільки це та точка тилу, де можна розвиватися, творити і надихати. Цей конкурс має стати натхненням для всіх, для нашої країни.
Питання тоді.
Було запитання? Кілька слів про корони, вони різні.
Кілька слів про корони. Це легендарна корона, яку створили брати Кочути багато років тому. Тобто це такий свого роду раритет, який передається із року в рік. Ну, з кожного конкурсу до кожного конкурсу це корона Міс Закарпаття. Це корона, яку я виборола на світовому конкурсі краси. До речі, перший раз я приймала участь у віці 43 роки в статусі бабуся. Тому нема нічого неможливого, і я вам хочу сказати, що я своїм прикладом довела, що немає обмежень ні у віці, ні в яких параметрах, абсолютно ніколи не вважала себе красунею, яка може перемогти світовий конкурс. Але відчула цю відповідальність і відчула це, знаєте, такий патріотичний посил, який я хотіла нести. Я так хотіла продемонструвати, які в нас гарні, сильні жінки, що мені це вдалося. І я привезла з Америки зразу 3 корони, і це було дійсно для мене дуже, дуже так значуще. І мені захотілося поділитися з усім світом своєю історією. І дуже багато жінок саме надихаються прикладом. Адже на сьогоднішній день світ краси та моди, він набагато гуманніший, ніж раніше. Після моєї перемоги мене багато разів запрошували на світові подіуми Мілан Fashion Week, Париж Fashion Week, де я була топ-моделлю у віці 43-44 роки, в статусі бабуся, я відкривала покази. І ви знаєте, як це потужно, коли На одному показі приймають участь і молоді дівчата, які там в параметрах 90, 60, 90, і вікові жінки, і різного статусу, різної форми, і XL, і ну, абсолютно різні, різних національностей, різних культур. Це настільки потужно, наразі вже немає цих таких жорстких стандартів в світі, якими вимірюється краса. Краса вимірюється внутрішнім сяйвом, краса вимірюється харизмою, краса вимірюється світлом, яке йде від жінки зсередини. Ось це ми шукаємо, ось це важливо в нас.